Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мира добра. І що, у нас сьогодні така прикольна тема. Сьогодні вийшла колекція контейнерів. І зазвичай я її стараюся відкривати. І в мене, в общем, був один ключик і не хватало на ТСЛ 7 9 уровень танчика. Я думаю, навіть не на відео крутну. Часті сертифікатів, якщо випадуть, дуже повезе. І воно так і вийшло, сипнуло, може, це сама доля, і тому в мене якраз зараз вистачить на маленьку колекцію контейнерів. На жаль, хотілося б велику, але не хочеться колекцієчки продавати. Тому зараз подивимось, чи правильно воно йокнуло, чи неправильно воно йокнуло. Надіюся, що щось у нас з цього діла вийде. Ну що ж, ТЛ7 120 використовуємо. І в нас якраз вистачить на відкриття маленької колекції. Так що, друзі, смачного перегляду і держимо кулачки, надіємось на фортуну. Ну що, купуємо. А вам дякую велике за перегляд, за підписки. Бачу, є актив, це дуже добре. Вчора відкривав також похожу тему. На жаль, якщо б вчора б не відкрив, то сьогодні б відкривав би велику колекцію, але для вас я все це діло показував. Багато хто люди дякував за те, що показав, що може дропнутись, що треба чи не треба її купувати. Ну і тепер самі це все діло побачите по цій колекції. Але ж опять, можливо, це мені випадає. Так, вам могло бути краще чи гірше. Тому якось так. Ну що, традиційно почнемо із нецікавих контейнерів, як по мені, так. І подивимось, ось наша телочка, яку ми, скажімо так, получили. І будемо двигатись по кращому. З надією, що хоча б не залетимо в величезний мінус. Є тут танчики, які б хотілося б отримати. Ну що, з чого будемо починати? Давайте почнемо. Що у нас тут? Цього у мене танчика немає, його будемо пізніше. Давай от контейнер МБТ. Цей танчик в мене є до 10 тисяч золота. Поїхали. Ха-ха!
Що даси нам цього разу? На жаль, золота не дало, і цей контейнер у нас в мінус, так? Залишилось на аккаунті близько 600 золота. І це дуже погано. Так, контейнер Хімера. До 1000 золота від 500. Подивимося, що випаде нам і дає мінімалочку. Ну, розраховувати прямо, що я відіб'ю 13,5 тисяч, ні, звісно, це навряд чи таке буде. Якщо відіб'ю і хватить на велику колекцію, велику відкриємо, друзі. Тут завжди цікаво. Багато завжди я всього прокручую, відкручую. Так, і що? Давайте контейнер ВЗ. Не хотілося б, щоб випав танчик. Він у нас компенсація за нього у серебрі. Так що в кого є, краще його продавайте, якщо у вас 29 частин на цей танк. Я колись на цьому ділі погорів. Так, ну що, контейнер. Давай. Давай, хто у нас? Чарлі Манш. Давай, до 10 тисяч. До речі, дуже давно вже мені не падала десятка. А сьогодні на твінку з одного містика також не на відео знімав. З першого рівня 5000 золота випало. 0,10% 5000. Такі чудеса у нас бувають, так? Ну що, нічого не дає, на жаль. Давай, контейнер Ромпанзер. Частенько цей дружбанчик мені випадав. Було б непогано, хоча б щоб якийсь танчик колекційний випав, щоб відбити наші затрати. Ну, бачите, золота навіть практично не дає, можливо, нам щось доля готове цікавіше, якийсь цікавий танк. Так, ну цей в мене Еріх концепта немає, залишив на потім. Телочка також на потім. Що, бізончик, давай. Називаю його бізончик, також бувало діло випадав. Ну, сьогодні, друзі, ви бачите, зовсім без золота якісь контейнери. Не розумію навіть чому. Чому вони у нас такі ніякі. Так, до 10 тисяч. Поїхав Астон Рекс. Чисто знімаю для вас, друзі. Всі ці танки у мене є, крім Еріха Концепта і Титана. І Титанчика. Так, шари ждем. Також будемо відкривати. Невже сьогодні будемо ми без якоїсь машини? Так, 4 нагороди. І перві 100 золота у нас на касі. Оце ми даємо. Оце ми, звісно, да, друзі. Вже практично відбили наші кошти.
Да. Поїхали. Можливо, треба помовчати, можливо, буде сипати щось краще. Ні, немає. Немає, не хоче і даже навіть не думає. Калібан. Крутимо, вертимо, пробуємо. І Калібан. Оце да. Ну, контент зато буде, друзі. Контент буде. Залишаюсь, можна сказати, без золота. Ну, нічого. Нічого. Так. Хто ти в нас? Еріх Концепт. Титан, цих двох танків у мене немає, тому їх залишимо на потім. Давайте десяточку. ВК 9001П. Дуже потрібна якась машина. Ну, тут хоча б дало 1000, дало максималку. Дякую. І трішки вільного. 28 тисяч. Скоро повинна бути злив вільного. <coughs> Аналог нового року. В тому році самі все бачили, давали перше солідний контейнер <coughs> вмісто шарика. Так що будемо надіятися, що та, скоріше за все, воно так і буде. Ну, подивимось. Так, ну що, телка. Давай, що даси, телочка? Так, 4 нагороди і це 5 тисяч. Ну, це вже хоч щось, друзі. 5 тисяч і там трішки, ну, хоча б, хоча б, хоча б. Добре, дякую тобі, телочка. Відбили. Відбили якусь частину. 5 тисяч це непогано. Але надіюся, що ще щось нам таке ж сипне. Так, що ти в нас ще залишилось? Залишилось Чарфутюр 4 до 50 тисяч. Більше 10 мені ніколи не падало. На жаль. І випадає нам Чарфутюр. Добре. Це ще п'ятерочка. Уже десятка є. Друзі, оце так. Ну, вподобаєчку. І навіть підпишіться, хто вперше на каналі. Стараюся, ліплю контентик. Вам взагалі не важко вподобаєчку поставити, коментик написати. А мені приємно, друзі. Так, далі. Контейнер AMX или цей 112. Давай 112. Давай 112. Так, є 5 нагород і. Що твориться? Що твориться, друзі? Ну це вже підписка. Оце дає. Оце дає. Дякую. Це 7,5. Це 7,5.
Другий танчик. Другий танчик. Так. Тьфу-тьфу-тьфу. Це можливо, ще й десяточку дасть. Та ну ні, не може бути. Диви, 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 диви. Півторажка. Ну, півтор. Я вже чесно подумав <laughs> танк. Азімут є кама, є танк, добре. Добре, це вже супер. Так, ну і що? Залишилось у нас два контейнера. І давайте, напевно, відкриємо якийсь із цих контейнерів. Це ВКшка. У мене є один ключик. Хай він тут не тіряється, да? Який відкрити, я навіть не знаю. Та ні, то й не хочеться. На ВК що тут? Сертифікати, шкода, об'єкт, хімера. Давай це, хай. А, та ти що? Щось непонятно. Ключ є, ладно. Добре, давай довідкриваємо наші канти. Ну, давайте вісімка. Ну, якщо б отримати ще один з цих танчиків, яких в мене нема, це було б супер. Так, 5 нагород і 500! Є, 500. Ну, 23 із 30 частин я вже назбирав. Так, ну і ізюминка. Все ніяк його не вихвачу, цього парнягу. Можна було купувати, але я це не зробив. Так, 5% на танчик, один на грандіозний. Ну і золото, золото 0,31 на десяточку, 0,62 на п'ятерочку. А получаємо ми 4, 3 нагороди, нічого немає. Так, ну що, все відкрили, все, що нам дало. Так, подожди, у нас вистачає на велику колекцію контейнерів. Друзі, як і обіцяв, відкриваємо її. Відкриваємо. Надіюсь, нам підфортить. Можливо, треба було б зупинитись, я розумію, але для контента це круто. Так що давайте. Їдемо. 19,5 тисяч. А чому би ні, так? Коли ще робить контент, як не зараз? І до 4 тисяч нас зовсім небагато залишилось. Зовсім небагато залишилось людей. Так що давайте підтримаємо. Бачите, 2200 на каналі Золота. Поїхали.
Сейчас, де наші контейнери? Ну, давайте що. Із нецікавого починати. Давай, анігілятор. Тут прям золота немає, я знаю, тут і танчик навряд чи випаде. Тому почнемо з нього. Фон профілю. Ну, по-моєму, наверное, третій вже він у мене. Якийсь прикол, конечно. Ну, ладно. Поїхали. Що ще? Давай. Лорочка, потім. Потім МБТБ до 10. Поїхали. Так, ну якщо б я ще б цієї колекції купився, то це було б супер. Вікерс МБТ. І вільний. Пф. Так, друзі, я третій танки 5000 норм. Забираю. Ну, краще десятку, але я не проти. Так, хорошо. Лорочка оставим, це оставляємо. Давайте цього відкриємо красавчика. Є в мене цей танчик. І 4 нагороди нічого не дало. На жаль, нічого не дало. Ну і ладно. А так, друзі, із случайних і щось, надіюсь, будемо мати. Це ще завели. Так, 4 нагороди. Віпера нам, на жаль, не випала. Ага. Так, що далі? ВК Хімера. Поїхали до 1000. Ну, буде 750 навіть, да? Ано. Ну, знаю. Так. Хорош, 750. Я просто вгадав, друзі. Це таке. Рампанцер до десятки і давай сюди мені танк. Давай. Ні, але дає 500. Добре. 500 це краще, ніж нічого. Контейнер Калібанчик. Давно колись ганяв за цим танчиком. Мені подобається. Прикольний такий танк. Так, 5 нагород і щось буде. І це танк. І п'ятірочка. Уху-хо-хо-хо. Ой-ой-ой, що це твориться? Четвертий танк і друга п'ятірка золотих, друзі. Ну, підтримайте підписочку, підписочку, друзі, і щастя, удача буде також з вами. Астон Рекс. 4 нагороди. І ще в нас раз п'ятірочка, третій раз. Дякую. Дякую, п'ятірочка. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Держіть мене, визивайте міліцію, визивайте все там, пожарка, тушіть пожар. Тушіть пожар. Так, оце треба відкрити. <clears throat> Він все одно мені не випаде.
Хай краще не падає. Добре, забираємо. Частини щось там збираються. Так, що ще в нас? Альпротта. Тут компенсація в золоті, по-моєму, да. І до десяточки поїхали. До десяточки. Що дасиш? Так, 5 нагород і 3000! І на нього кама, до речі, по-моєму, не було. Зараз подивимось. Да, є ще легендарний камуфляж. Забираю. <coughs> Так. Все, мовчу. Щось роздача. Так, контейнер ТС-60. Поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Нічого не дало. Приїхали. Приїхали. Так. Що залишається? Що залишається? З ТРВК. Ну, все таке саме шикардосненьке, друзі, на потім. Контейнер Чарлі Манш до десяточки. Так, давай, скільки нагород даєш? Так, 4 нагороди, щось буде. Нічого не буде. Із цікавого зовсім нічого. На жаль. Так, далі. Прям рука тянеться відкрити Харі. Чи Карі, давай. Карі. Що ти нам дасиш, Карішечка? Так, 4 нагороди і це 3000 золотих! Фу-ху-ху-ху-ху. Так, ну що там, хто не поставив подобайку, ось вам вже треба ставити, друзі. Я ж вам кажу, що по-любому. По-любому. Так, є. Все саме-саме смачненьке залишаємо на потім. Так, чарфутюр, СТРВК, телочка. Це в нас ось бізончик, він затерявся. І прямо десятка мені сьогодні світиться перед глазами. Ну, не на цьому танку. Хоча я ж за сьогодні вже непогано, в принципі, вважаю, навідбивав. Так, об'єкт. Отут, по-моєму, до речі, дуже погано, що за нього компенсація в серебрі. Давайте, напевно, його пізніше відкриємо. Можливо, після випадіння якогось танка 500 золота. Бо ну, не хотілося б його отримати. Якби раніше правильно було б його продати, потім відкривати і восстановити за ті самі кошти. Ну ладно, давай. Тут є Дніпрема. Тільки не танк. От просто тупо не танк. Все, 14 днів прямо. Супер. Супер.
Я згоден. Так, що далі? Об'єкт 752. Падав мені цей дружбанчик. І тут, до речі, також є дні према. І ці контейнери, яких дні према є, це дуже добре. Так як прям зараз не так легко заробити. І падання знову танків. Друзі, який це? П'ятий танк. Напевно, п'ятий танк. Я не знаю вже, скільки збився счёту, скільки золота за дві колекції. І вільний, ну, день прямо теж круто. Дякую. Це щось якась взагалі підкрутка. Мені ніколи так не підкручувало. Ну от реально, я не помню. Було із двох колекцій 4 танка випадало. Ну там трішки золота. Ну що прям так, це вперше. Можливо, це мій день. ТЛ-7 120. Що, даси щось? Ну, думаю, гра, ну ти вообще вже опупел, Санчо. Санчо. Так, друзі. Зараз зроблю трішки паузу. Тут їде апарат. І потім з вами продовжу. Проїхала бобровозка. Хто з моєї роботи знає, що це за апарат. І продовжуємо далі. Відео вже, в принципі, то затягнулося. Ну так, ну що, чарфутюр. 50 тисяч золота. Ну давай, що ти нам дасиш? Так, 4 нагороди, щось буде, 200 золота. 200 золота плюс талісмани. Непогано, непогано, друзі. Ну що, продовжуємо. СТРВК. Так. Ну давай, 114 вже подав. Перевіряємо. Перевіряємо великої колекції. Ну тут, я думаю, вже все. Гуляй, Саша, гуляй. Є. Ну що, буде ще сьогодні? Сьогодні ще хоча б один танк. Ну я не знаю. Давай. XM66F. Так, а ну. Кричать, іди сюди. Ні, напевно, ні, але щось. Щось буде, не буде, дало нам трішки бустів, трішки всякої всячини шлячини. Так. Лорочка 50 тонн. Це, до речі, рідко дуже падає. І 4 нагороди приносить нам 200 золота і вільний. Ну, вільного також сьогодні більш-менш фіолетові падають. Це добре. Так, ну що, залишилось у нас 3 контейнера. Це СТРВК, Еріх Концепт і Титан. Ну, давайте, СТРВК у мене є. Тут можливість випадіння золота.
До 100 тисяч, ну я в це не вірю. Ну, хоча б на десяточку був би згодний. Так, є 5 нагород, і це в нас 100 золота. Ну, вместо, да, 2 ноля забули вкинуть. А так, в принципі, добре, піде. Хоча б 100 золота, це краще. Так, ну і знову Ерік Концепт і Титан. Давай, Титан. Коли ти мені вже випадеш? Просто жду тебе вже давним-давно, дружбанчик. Ні. Ні, каже, ні. Накидало. І крайній. Крайній Еріх Концепт. Поїхали. І, до речі, ця колекція должна обновитись. Я думаю, знову її буду відкривати, малу і велику. Так що все в нас попереду. Ну що, друзі, не будемо дивитися, скільки я чого там навибивав. І тепер дивіться, в мене 28 тисяч. Починав я. Перед цим відео було 9. Я відкрив, за один ключ випала мені якраз нужна частина сертифікатів. Я його продав, і в мене вийшло на малу колекцію. Про що хочу сказати, півчаса у мене назад було 9 тисяч, зараз 28. Сьогодні фортуна улибається мені. За це і дякую. І вам хочу побажати, щоб вам також щастило, також сипало. Всім миру, добра, здоров'я. Підписуйтесь на канал, пишіть свої вподобайки, тобто ставте вподобайки, пишіть коменти. Всім удачі, всім па-па.